Хто це до нас повзе і на спинці щось везе? Чи то терем, чи то хатка? Ось така наша загадка. Правильно, це равлик. Погляньте, які гарні малюнки приніс нам равлик. Скажіть, що спільного в цих малюнках? Правильно, це житло. А чи ви маєте своє житло? Чи схоже воно на будиночок равлика? Дітки, де ми з вами живемо? У місті чи селі? Хто з вас живе в квартирі, а хто в будинку? Скільки кімнат у вашому будинку чи квартирі? В якій кімнаті мама готує їжу вам? А де ви вмиваєтеся і приймаєте душ? Як називається кімната, де ви відпочиваєте вночі? Чи затишно вам у вашій квартирі чи будинку? А зараз пропоную відгадати загадки. У кожного в домі така дивина, братів аж чотири, а шапка одна. Правильно, це стіл. На чотирьох ногах стою, ходити зовсім я не вмію. Коли ти стомишся гуляти, лягай на мене відпочивати. Правильно, це ліжко. Без тулуба, а з ногами, без голови, а зі спинкою. Правильно, це стілець. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Правильно, це шафа. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо, не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Правильно, це диван. Вона складається з шухляд та шафок, що стоять у ряд. У ній кастрюлі ми тримаєм, виделки, ложечки ховаєм. Правильно, це кухня, кухонна шафа. Дітки, давайте спробуємо скласти розповідь про свій будинок чи квартиру. Який ваш будинок чи квартира? Великий чи малий? Скільки кімнат у будинку?
Які меблі є у вітальні? Що роблять у вітальні? Для чого вона призначена? Які меблі є в кухні? Для чого вона призначена? А які меблі є у ванній кімнаті? Для чого вона потрібна? Яке її призначення? Які меблі є в спальній кімнаті? Яке призначення спальної кімнати? Що у ній роблять? Мій будинок невеликий, але затишний. В ньому є п'ять кімнат: вітальня, кухня, ванна кімната, спальня і коридор. В кімнатах є дуже багато різних меблів. У вітальні, де ми приймаємо гостей та відпочиваємо, є великий диван, висока шафа, невелика тумбочка для телевізора, телевізор, два білі стільці. Кімната світла і простора. Також у будинку є кухня. На кухні є побутові прилади, за допомогою яких мама готує смачні страви. А ще у кухні є круглий стіл та стільці. У ванній кімнаті можна помити руки та прийняти душ. У спальній кімнаті є велике та зручне ліжко, де можна поспати. Також у спальні є зручний стілець та стіл, за яким можна виконувати домашні завдання, а також м'який килим. Мій будинок дуже затишний, охайний. Дітки, у ляльки Оленки сьогодні новосілля. Давайте розглянемо її квартиру. На чому Оленка буде спати? А на чому Оленка буде сидіти? За чим Оленка буде їсти? Де зберігаються Оленчиний одяг? Де Оленка буде приймати гостей? Де гості зможуть помити руки? Дітки, а як можна назвати одним словом усі предмети, які розташовані у квартирі Оленки?
Правильно, меблі. А тепер, друзі, давайте пограємо в гру «Визнач перший звук». Давайте з вами визначимо перший звук у назвах меблів. Розгляньте малюнки меблів, назвіть їх та визначте перший звук. Шафа. Шафа. Перший звук Ш. Стіл. Стіл. Перший звук С. Ліжко. Ліжко. Перший звук Л. Диван. Диван. Перший звук Д. Стілець. Стілець. Перший звук С. Дітки, а чи є в ляльки Оленки меблі, назви яких мають однаковий перший звук? Так, правильно, це стіл і стілець. Які кімнати є у квартирі чи приватному будинку? Назвіть їх. Що містить кожна кімната? Які меблі можна побачити у вітальній кімнаті? Які побутові прилади можна побачити у кухні? Для чого призначена ванна кімната? Які меблі є у спальні? Як можна назвати одним словом усі ці предмети? Стіл, ліжко, шафа, стілець, диван – це... Правильно, це меблі. Як ви розумієте прислів'я «всюди добре, а вдома найліпше»? Правильно, це означає найкраще, найзручніше та найбезпечніше – це вдома.